Добрий день. Сьогодні в гості до мене завітав найкраща людина, українець, патріот, виробник Віталій.
Доброго дня.
Ви його, напевно, знаєте під кодовою назвою V.GRAN. Ну, таке собі захотів. Що ми сьогодні роздивимося з вами? А ми роздивимося детально пиловідводи для роботи з черепашками. Але перед цим хочу трошки поділитися досвідом, як ми спілкуємося. Я от якось Віталію кажу, щось дуже мало, виробники, постачальники допомагають ЗСУ. Жмуться, я не розумію, для чого їм гроші. Він знаєте, що каже? Так вони ж, каже, бояться, вони ж чекають, ждуни. Каже, а якщо москалі прийдуть? Так вони ж до них перших прийдуть. А потім подумав, подумав, каже, Совайло, напевно, до тебе до першого прийдуть москалі. Я кажу, до тебе так само. <laughs> Тому пам'ятайте, що купляючи щось виробництва V.GRAN, частина цих грошей йде на що? А я зараз покажу, на що йде. Подивіться. Подивіться, які красені, які ми збираємо. Ці красені умиротворюють окупантів, і тому ми їх так і назвали. Пташки умиротворення. Куди вони йдуть? Ось дивіться, ось куди вони йдуть. В 95-ту десантно-штурмову бригаду, яка якраз на Харківському напряму, якраз зараз самий такий відповідальний момент. Подивіться сюди. Я зараз оці грамоти в почоті тільки такі. Тільки ось 95-ка дала грамоту. Ну, вони знають, що ми займаємося потрібною справою. Так, все. Поїхали на пиловідводи. Ну, скажімо так, пиловідводи бувають різних вигляду мають пиловідводи. Найчастіше застосовуються ось такі, вони там різних фірм, різних торгових марок, але, як на мене, вони трошки незручні. Для чого вони? Для чашок, для ось таких чашок, щоб знімати бетон. Ось оце їхнє призначення. А для черепашок вони незручні, тому що черепашка в діаметру 100 мм, ну 99% черепашок всі мають стандартний розмір 100 мм. І тут залишається величезна пустота, і повітря, більшість повітря проходить сквозняком в пилосос, не засмоктуючи саму, скажімо так, пиль, яка йде від черепашки.
Це я, що саме головне тут? Можна ж просто черепашку одягти на болгарку і пилити, а ми для чого цей пиловідвід показуємо? Щоб було найменша кількість пилу. Повірте, і у мене в хаті, у кого, у всіх в хаті, або в домі, або в квартирі йде ремонт. Моя дружина яке саме головне умову поставила, щоб не було пилу. Якщо буде пил, ну це я не знаю, це десятки днів уборки, тому що ця пиль забивається кругом. Во все обладнання, всі щілини, її неможливо прибрати. Тому мінімалізація пилу, дякуючи V.GRAN, буде мінімальна. Дивіться, як, ну, може, сам розповіси.
Тут максимально зроблено для того, щоб максимально убирати пилюку. Тут втягується повітря з пилюкою і по кругу, і біля гайки самої, і на виході з цього. На виході плит.
Якщо відкрутити, ви побачите, що ось, бачите, тут витягується пиль, і в редуктор, в сам підшипники болгарки вона не попадає. І болгарка продовжується. Перше, ми мінімалізуємо пил і подовжуємо життя болгарці. Бо болгарки, повірте, також виходять з ладу по цій причині. На які черепашки розраховані і на які площадки розрахований цей пристрій, пиловідвід? Ну,
Майже на всі.
майже на всі. Но він розроблявся під шикарний черепаш, тобто площадку Клік-Лок від Дістара. Чому вона шикарна? Тому що вона має змінні площадки.
Дуже швидко міняється сама площадочка з черепахою.
Ми поставили одну, ми можемо її зняти, поставити іншої зернистості. Дуже швидко і дуже просто. І далі працюємо. Спочатку грубою, потім, якщо треба, меншою і найменшою зернистість. Ну, як на мене, дуже все просто. Якщо заклинило і не відкручується, то є спеціальний ключ, за допомогою якого ми можемо, зафіксувавши традиційно, ми можемо відкрутити саму площадку. Дуже прості і дуже нормальні рішення. Тепер, в зв'язку з тим, що ці пиловідвіди, ну, різні болгарки, різні редуктори, і тому і конструкція пиловідводів різна. Тут ми маємо пиловідвод на Bosch. Бачите, він якої форми Наступне, є перехідничок, потім же, що нам треба підключити? Нам треба підключити пилосос. Пилососи також бувають різні. Мало того, що кріплення на головки різне, та ще й кріплення пиловідвіду різне. Тому кріплення, є кріплення, ось кріплення для пилососу Bosch, ну, стандартний шланг бошевський і стандартне кріплення. Як на мене, воно ідеально вдягається, кріпиться і слугує. Прокручується, щоб воно не заклинило, щоб не перекрутити шланг. Хоча, Віталій, тут можна зробити, щоб воно і не перекручувалось. Тут вже зроблено в Bosch оце, що можна прикручувати.
Ну це ж не тільки для Bosch, це для будь-якої болгарки можна зробити оцей кожух. Якщо є у когось другої марки, наприклад, болгарка, він може заказати собі під свою індивідуальну отакий кожух. І під різні види пилісосів. У нас же ж тут є і Метабо, і Макіта.
Ну це кожух під метабо, так?
Ні. Перехідники.
Перехідник під метабо.
І під мілку.
Ну самі ж кожухи також під різні болгарки.
Ой. Да. Так.
Цей от Bosch.
Це тільки під Bosch у вас.
Ну тому що я люблю Bosch і, да, і Віталій, понятно, що до мене їде з Бошем.
А ми можемо зробити під будь-який вид болгарки, навіть під 102, це як його, великі оці.
Глобально, якщо ви не заробили на пилосос Bosch, ця пиловідвід має різні насадки, щоб ми могли підключати різні насадки. В тому числі є насадки під які пилососи?
Під флекси, стармікси, от Стармікс, Метабо, як його, Макіта. Є універсальні просто з отворами, що трубу можна засунути будь-яку. 39 виход, 35.
О, бачите, і не розбився.
Да.
Бо в деяких виробниках отаке падіння критичне для інструменту. Повірте мені, я знаю, я от буду скоро огляд робити з Василем, у нього був щось іншого виробника пиловідводи, і він вам розповість, як вони порозбивалися у нього із-за цих падінь.
Ми стараємося використовувати дуже якісний пластик, дорогі принтери, які, бачите, яка якість самого виробу. Дорогий пластик, дорогий принтер, і от вам хороший результат.
Ну, що я можу сказати? Хороший чи поганий результат ми як перевіримо? Спеціально візьмемо і пошліфуємо плитку.
Так.
А зараз я просто ще раз, щоб ви теоретично бачили, наскільки зручно, просто піднесу до плитки, щоб ви бачили, як воно зручно.
Дивіться, ось у вас кромка плитки. Ви можете робити як торцовку, знімати, щоб рівняти. Ви можете ось от таким способом робити або мікрофасочку, або, якщо дуже агресивна черепашка, то і фасочку. Ну, як на мене, все просто зрозуміло, а практика поставить все на свої місця. Ми точно зберемося і точно проекспериментуємо. Але не це головне в наш час. Якщо не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!